Хто ви і де купуєте паї?
А вітаю кожного, мене звати Матвій, я менеджер агрокомпанії «ЛАНИ». Купуємо паї практично по всій території України. В оренді до дві тисячі сорок п'ятого року. Готові безкоштовно проаналізувати ваш пай і запропонувати вам суму. Якщо вас все влаштовує, то ми, як завжди, покриваємо повністю усі юридичні, нотаріальні та логістичні витрати. Якщо ви за межами України і бажаєте проконсультуватися, без проблем. Якщо ви за межами України і бажаєте продати, також без проблем. Є абсолютно всі законні механізми. Єдине, що довіреність і доручення, і інші нотаріальні документи не рахуються чинними, які були затверджені на території країни-агресора Росії. Вони рахуються юридично нікчемними. Всі інші документи і всі інші країни, які підписали цей документ нотаріально, в Україні є чинними. Бажаєте продати? Звертайтеся.